Якщо ми з вами озирнемося на кілька століть в нашу історію назад, ми з вами побачимо чоловіка, який без кінця перебуває, перебуває на полі бою. Відтак жінка перебирає на себе певні чоловічі функції. Коли чоловік десь там б'ється з ворогами, вона має і порати господарство, і дітей ростити, і захистити своє обійстя і своїх дітей в разі чого. Ви прислухайтеся до себе всередині, ви знайдете в собі і те, і друге. Українська жінка – це жінка-захисниця і жінка-войовниця водночас. І тому мені якось так, знаєте, було нескладно абсолютно розпрощатися з тим радянським смислом цієї статуї і наповнити її чимось іншим.
Ось два пістолети. Коли увірвуться українські бандити, ти застрелиш дітей, а потім застрелишся сама. Пам'ятай, у тебе мають лишитися три набої. Оцю останню розмову, розмову батька і мами, семирічний Адам підслухав абсолютно випадково. Він мені потім розповідав, я був страшенно злий на батька. Як він міг сказати мамі, щоб вона мене та Еву застрелила?